Вітаю! У цьому відео ми детально розглянемо пелетний котел Feniks серія P. Це сучасне та економічне і повністю автоматизоване рішення для опалення. Котел Feniks займає мінімум місця, його зручно встановлювати навіть у невеликі приміщення, при цьому обслуговування залишається ну дуже простим. Модельний ряд серії P охоплює потужності від десяти до шістдесяти кіловат. Цього достатньо для обігріву площ від ста до шестисот квадратних метрів. Коефіцієнт корисної дії цього котла не менше дев'яноста одного відсотка, а температура топочних газів від ста до ста вісімдесяти градусів. Теплообмінник виготовлений зі сталі товщиною в п'ять-шість міліметрів. Корпус утеплений мінеральною ватою, а в жарових трубах встановлені турбулізатори для підвищення ефективності теплообміну. Принцип роботи котла. Він працює повністю автоматично. Паливо подається шнековим механізмом із бункера. Пальник із жароміцної сталі забезпечує згорання пелет, а зола накопичується в зольнику, який легко очищається. Він спалює рівно стільки палива, скільки потрібно для підтримання температури, заданої користувачем. Паливом для цього котла є деревні пелети стандарту ДІН плюс, діаметром шість міліметрів, довжина двадцять п'ять-сорок міліметрів, вологість до десяти відсотків, а зольність до нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ємність бункера до котла цієї серії становить від ста двадцяти до двохсот вісімдесяти літрів, залежно від моделі. Серцем управління котла є сучасний контролер Plum EcoMax Touch. Він повністю контролює процес спалювання палива, керує подачею пелет, розпалом, гасінням, вентиляторами, димососами, системою очищення. Контролює також температуру пальника, котла, гарячого водопостачання та димових газів. Керує циркуляційним насосом, контурами опалення, бойлером Ге Ве Пе і навіть чотириходовим змішувачем. Крім цього, контролер може працювати з додатковими модулями, кімнатним термостатом, дротовим чи бездротовим, інтернет-модулем для дистанційного керування із смартфону і також додатковою панеллю управління у житлових приміщеннях. Також він веде статистику температури, витрати палива, аварійні сигнали. Це рівень автоматизації, який раніше був доступний лише у великих промислових системах. Перейдемо до зовнішніх елементів котла. На передній частині ми бачимо контролер, пелетний пальник із гофрованим рукавом та дверцята топки для очищення та доступу. На задній частині розташовані ревізійне вікно, патрубки прямої та зворотньої води, штуцер під запобіжний клапан, штуцер для зливу води та боров для димових газів. А зверху зручна кришка з ручкою для засипання пелет. Feniks серія P може бути у версії як з димососом, так і без нього. Модель із димососом дозволяє обійтися без дорогого і великого димоходу, що знижує витрати на монтаж.
Перейдемо до висновків. Котел Feniks серії P – це сучасне поєднання компактності, високого коефіцієнту корисної дії, надійної сталевої конструкції та повної автоматизації, ну і, звісно, інтелектуального управління. Це рішення для тих, хто хоче мати тепло і комфорт у домі без зайвого клопоту.